Всім привіт! Це нове відео по клешу. У нас завершилося Л В К, в мене є медалі, сьогодні будемо їх витрачати, і в мене також є деякі предмети і ресурси, як бачите. Тому сьогодні їх витратимо і подивимось, в принципі, що з цього вийде. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми полетіли. Забув, до речі, додати, перед тим як я сів записувати це відео, у нас був тих перерив, я зайшов подивитися, можливо, щось додали цікаве, але поки що нічого такого не бачу. Тут є буст і скоро будуть рейди, але це, напевно, не знаю, що вони тут робили. Хотів би щось додати, можливо, цікаве, але нічого такого цікавого немає тут поки що. Це все, напевно, було. Це зв'язане з голдпасом. Напевно, все, що додали, це тільки буст героїв за кристал, чи що там було. А ну. Ну так, в принципі, це просто буст. Не знаю, можливо, ще щось, можливо, якийсь баланс затронули. Але зараз не будемо це зачіпати цю тему, будемо переходити до суті. Ну що, давайте переходити до суті. У мене в плані написано зайти сюди і купити тут молот героїв. Один, тому що мені, в принципі, не вистачить на більше. Переходимо до чемпа і качаємо його за молоток. На шістнадцятий рівень. В принципі, нормально, він доволі дорогий, тому я вважаю, ця покупка буде доволі профітна. Так, далі в мене в плані написано зайти в магазин, знову ж таки в медалі ліги, і закупитися тут зіллями, а якими я не написав. Закупимо зіллями будівельника і оцими зіллями, тому що вони, в принципі, самі профітні. І я в цьому відео також, в мене є один робочий, зараз поставимо щось на ап. Будемо ставити башню колдуна, де вона тут. В принципі, я вже багато чого прокачав, тому це наступний такий деф, який треба апати. До речі, будемо його апати навіть по два рази, наскільки я знаю. Тому це взагалі жорстко. І давайте пров'язаємо ці баночки. Так, в мене, в принципі, майже сьогодні звільняться робочі. І, в принципі, нормально. Я зробив все трохи не по плану. Це, можливо, буде виглядати крінжово, але давайте відмінимо ап цієї башні. В принципі, я думаю, що зможу в цьому відео все одно її поставити. У мене в плані було написано поставити хранителя і прокачати його за книжку героїв. Отак, щоб витратити елексир, тому що в мене його так доволі багато. Тепер давайте зайдемо сюди і заберемо тут те, що в мене є. Усе, в принципі, можна забрати.
І ось, тут є золото, яке ми в цьому відео, можливо, дофармимо і мені вистачить, щоб прокачатися. Хоча, давайте перевіримо, чи тут в мене є золото. Все, давайте поставимо башню колдуна. Це, в принципі, отак. Я трохи перепутав послідовність, якщо чесно. Все, хай качається потихеньку. І, в принципі, на цьому весь план виповнений. Тому давайте, напевно, сходимо зараз в атаки. Знайшов такого суперника, у нього тиха за забором, тому давайте скинемо сюди, напевно, квіну, і вона повинна забрати тиха, я думаю. Зараз забере і підемо основною масою військ. Тут, в принципі, кубків нормально, і ресурси також є. До речі, подарку взагалі непогано, хоча він мені не потрібен. Прожимаємо квіну, скидаємо короля їй і скидуємо, напевно, давайте скинемо краще таран. Хоча, а, блін, взагалі, взагалі геній. Все, можна скидувати отут от драконів. Скидуємо рейджі, і воно все отак заходить потихеньку в центр. Давайте, напевно, зараз прожмемо хранителя і скинемо сюди. Хоча куди вже скидувати молнії, давайте сюди скинемо на чистильщик, хай не заважає. Давайте скинемо сюди рейдж і ось сюди десь. Я думаю, що зараз вони полетять до інферно. Фрізимо. І ще раз фрізимо. Фрізи мені, в принципі, для цього і потрібні. Не знаю, давайте зараз, до речі, допоможемо цим драконам. Хай вони заберуть квіну. А то вона все-таки не така й слаба. Доволі сильний деф, напевно, тут трьошки нам не бачити, як би я не хотів. Але я трохи затупив, ви там бачили самі, які там були нубські моменти з моєї сторони. сімдесят сім відсотків це також непогано, навіть забрав весь дарк. Починаємо атаку. Зайдемо з сторони ТХ героями. Давайте скинемо по шарику ще. І, напевно, давайте прокинемо рейдж, вони так більше заберуть. Все, ТХ забрана. Непогано. Ну і скелетики в ідеалі, щоб забрати, і все. Давайте скидувати. Тут шари.
Так, ну і все, просто... Ой, блін, місклікнув. І все, просто накидаємо рейджі. Там байдуже, ті фрізи вони, в принципі, не так і потрібні. Хоча просто не завадять. Давайте заберемо ці чистильщики, хай не заважають. Тут у нас чемп і пачка драконів. Давайте прожимати. Ну, відсоток, я думаю, буде непоганий, повинен вийти. Що тут? Тут у нас хранитель і також пачка драконів. Просто захотів на нього чомусь напасти, не знаю. Тут лише кубки, в принципі. Хоча що там було по ресурсам, я й не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, якось отак. Хай буде шістдесят п'ять відсотків, в принципі, непогана, гарна цифра. Ну, все, якесь отаке відео в нас вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, як вам відео. І, до речі, як ви бачите, в мене немало кристалів, в принципі, тому я скоро куплю скін на чемпа, хочу якийсь взяти. Пишіть, який би ви хотіли, щоб я купив скін. Може, в нас співпадуть із вами думки. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, повторю, і бувайте.